Візьмемо оригінальний фільтр Renault та найдешевший його аналог, який ми знайшли. Ним виявився JAPKO. Та порівняємо їх, чи варто переплачувати у три рази. При візуальному огляді бачимо якісний принт на фільтрі та лого компанії JAPKO. Також присутня захисна плівка від попадання бруду всередину, видно перепускний клапан. На оригінальному фільтрі присутній напис «Зроблено у Франції» та лого компанії Purflux. Захисна плівка відсутня і також видно перепускний клапан. Візуально два фільтра однакові за діаметром, але мають різну висоту. Незважаючи на менший розмір фільтра JAPKO, вага фільтрів майже однакова. Заглянемо, що там всередині. Помітно, що кількість фільтруючого елементу в оригіналі значно більша, ніж в аналозі. Порівняємо зразки фільтруючих елементів візуально. Та з'ясуємо, де площа фільтруючої поверхні більша та наскільки. Загальна площа фільтруючого елементу в оригіналі більша майже на двадцять відсотків. Щодо висновків, кожен зробіть свій сам. Але ми не рекомендуємо економити на важливих для життя автомобіля запчастинах.